Вечірній Назарій.
Вас вітає програма «Вечірній Назарій», я її ведучий Назарій Малачинський. Я беру інтерв'ю в нудних і непоказних людей для того, щоб ви мали про що побалакати з друзями. Вчора мені довелося брати інтерв'ю в... Текст не вивчив. Я сів в свою машину часу і відправився в дві тисячі двадцять перший рік, щоб взяти інтерв'ю в без п'яти хвилин випускника Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Назарія Малачинського. Вітаю, Назарій. Здорово. Назарій, перед тим, як ми почнемо, я б хотів показати тобі одне дуже цікаве відео, якщо ти не проти. Так, звичайно.
Назаре, а ти дарував у школі валентинки?
О, в школі я ще був тим Валентином.
Угу, все з тобою ясно.
А що ти маєш на увазі?
Ну, не те, щоб я образилась, ну, так, я образилась, я дуже на тебе образилась. Знаєш, як прикро було не отримати від тебе валентинки.
Ой, ну взагалі я думав, ми тільки колеги.
Ах, ну, звичайно, колеги, я ж просто так малюю губи і вдягаю нові сукні.
О Боже. Чувак, ти найгірший ведучий, якого я коли-небудь бачив. Хто взагалі пустив тебе в телевізор? Це була мрія. Мрія? Взагалі я намагався вступити в інститут журналістики двічі. Дуже цікаво, продовжуємо. Так, дякую. Перший раз я приїхав до Києва, склав творчий конкурс «Найкраще за всіх», але не прийшов, бо моє ЗНО було заслабке. Тому я поступив у Тернопільський педагогічний університет. Але ще в вересні того року я знав, що я буду поступати на журналіста ще раз. Я побачив тут зовсім інших людей, зовсім інше ставлення. І ти, напевно, хочеш запитати мене про Тер-, про Тернопіль, то я тобі відповім, що в Тернопільському педі також були хороші викладачі і е, прикольні люди, але різниця між Тернополем і Києвом є, і вона не маленька. Е, е, так, так, нарешті ти закінчив. Е, з вами була програма «Вечірній Назарій», я її ведучий Назарій Малачинський. Не зупиняйте дивитися нас. Що? Диплом має бути на п'ятнадцять хвилин? Що ти мені скорше не сказав? Я його взагалі не слухав. Е, так, Назарій, ти ніби щось розказував про те, як ти вступав е, до Києва. Скажи, будь ласка, чому ти обрав саме інститут журналістики? Бо, як ми бачили на першому відео, таланту в тебе нема зовсім. Чесно, я просто хотів, щоб мене показували по телевізору.
А, то ти думав, що ти прийдеш на телевізор, розкажеш їм такий анекдот з кам'яним лицем, і вони тебе радо приймуть. Та боже, це відео з другого курсу, я взагалі поняття не мав, як поводитися на камеру. Я не знав, куди покласти руки, мені було незручно, горло стискало. Це нормально, всі з чогось починають. Ти ж також не став найкращим українським ведучим за в один прекрасний день. Для цього журналістів і вчать, і я хочу сказати, що ось цей випуск новин, він був хорошим уроком для мене. І я подивився на себе збоку, хоча спочатку навіть дивитися на себе було незручно, але з часом все проходить, і впевненість, і розкутість, хоча тепер бачу, не відвідала ні одна, ні інша. Е, давай ти не будеш переводити стрілки, окей? Збрий бороду. Твій улюблений спогад про навчання в інституті журналістики? Е, Хороше питання. Ти знаєш, дуже класні часи були, коли ми вели бекстейдж дебатів на Суспільному. Що це було? Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вибори президента. На Суспільному виходила програма «Зворотний відлік». Основну програму вели Павло Казарін і Мирослава Барська, а я і моя колега Мирослава, ми вели закулісся програми. Ми спілкувалися з Гриценком, Морозом, Кошулинським і з багатьма іншими. Порошенко і Зеленський на дебати, правда, не прийшли, але, наприклад, Тимошенко там також була, хоча й не захотіла давати нам інтерв'ю. Ми працювали в прямому ефірі, і це спочатку було дуже страшно. Таких випусків було три чи чотири, і знову ж таки, з кожним прямим ефіром ми ставали все більш впевненими в собі. Мандраж пропадав, і ми просто кайфували від тої атмосфери і від того, що ми маємо змогу спілкуватися з такими визначними людьми. Ми також знайшли одне дуже характерне відео з цієї програми, і я попрошу наших режисерів вивести його на екран.
Оптимистичная молодежь, она просто уезжает из этой страны.
Дуже дякую, але прохання від наших глядачів розмовляти, будь ласка, українською мовою.
Добре, можна тоді українською мовою.
Нет, я буду говорить по-русски, потому что мой родной язык русский, и это украинский русский.
Якщо.
В Киеве так всегда разговаривают.
Як же ж ти його поставив на місце, га? Оце по-пацанськи, по-нашому, по-подільськи. Просто мокрого місця на ньому не залишив. Притиснув до стіни, молодець. Дякую. Віриш чи ні, але після цих виборів зі мною зв'язувалися люди і пропонували піти ведучим одночасно на декілька різних передач. І досить престижних передач. Чому ж ти не пішов? У мене вже були готові документи для поїздки за кордон. Я думав, що ці пропозиції почекають. Але коли я повернувся за три місяці, всі про мене вже забули. І мені знову треба було починати все спочатку. І ти ж, звичайно, почав. Що так підлизуєшся? Ти ж насміхався з мене на початку. Мені за це платять гроші, а тобі треба зняти диплом. Це я так нагадую, окей? Е, наскільки я пам'ятаю, ти зняв ролик зі своїми знайомими з інших країн, які розповідали щось про Україну.
Я написав десь двом десяткам людей з різних країн світу, там від Штатів до Зімбабве, і попросив їх записати коротке відео, в якому вони б щось розповідали про Україну. І також попросив їх прочитати декілька рядків з вірша Шевченка. В нас є це відео, якщо можна, ми б хотіли його зараз подивитися. Добрий день, мене звати Назар. Минуле літо я провів за кордоном, де я зустрів дуже багато іноземців, і майже ніхто з них нічого не знав про Україну. Саме тому я вирішив розказати їм про свою країну, а що з цього вийшло, дивіться далі.
السلام عليكم ورحمة الله.
Hallo, mein Name ist Alex.
Ahoj Nazare.
Україна!
Buonasera.
على مدى التاريخ كله تقريبا كانت أوكرانيا محتلة من الدول المجاورة.
Il vestito tradizionale ucraino si chiama Vishivanka e assomiglia moltissimo a questo. Il Vishivanka Day si celebra il terzo giovedì di maggio ed è una ricorrenza in cui gli ucraini dimostrano il loro patriottismo e festeggiano le loro tradizioni.
Ich komme aus Deutschland, ich mag sehr ukrainische Gerichte, zum Beispiel das Borsch, Pampuschki oder Vareniki.
في الشتاء بيرتدون الأوكرانيون ملابسهم التقليدية ويتغنون بأغاني عيد الميلاد الأوكرانية المسماة بكولادكي، ويتمنون لهم الجيران السعادة والصحة للعام المقبل.
ولكن في أربعة وعشرين أغسطس عام ألف وتسعمئة وواحد وتسعين أصبحت أوكرانيا دولة مستقلة.
Musím říct, že Ukrajina je opravdu velký město, nebo velký stát a nejhezčí místo jsou Karpaty. Doufám, že se tam v zimě přijedu podívat a zalyžovat.
Io parlo l'italiano, la lingua più bella del mondo, e dopo l'italiano parlo anche l'ucraino, un'altra grande lingua, se non la seconda più bella del mondo.
كثير من ممثلين هوليوود ولدوا بأوكرانيا وعندهم جذور عائلات بأوكرانيا، منهم ميلا يوفوفيتش، ديفيد دوكوفني، أولغا كوريلينكو وستيفن سبيلبرغ.
Oekraïne vrouwen zijn de mooiste op aarde. Soms ben ik zelfs jaloers op de Oekraïense mannen.
One of the most popular Christmas carols, Carols of the Bells, was written by Ukrainian composer Mykola Leontovych. I sing this every year on Christmas with my family.
La capitale de l'Ukraine est Kiev, qui a été créée au Vème siècle par Knyaz Kyi. Kiev était le centre de Kievan Rus. En neuf cent quatre-vingt-huit, Vladimir le Grand a christianisé la population de Kiev.
Қазақстаннан жалынды сәлем. Менің есімім Нұрлан. Қазақстанда өте көп Украинаның адамдары тұрады. Және де украин тілінен телебачение деген телевизор екенін білемін. Және де көрісеміз деген побачимся. Дякую.
Және тағы
Тарас Шевченко, Леся Украинка и Иван Франко – самые известные украинские деятели культуры.
Мы учили их стихи в школе и можем даже рассказать пару строчек.
Садок вишньовий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі зі плугами йдуть, співають, ідучі дівата.
Матері вечерять цвітуть.
Сім'я вечірня коло хати, вечірня зіронька встає.
Душка пожирята подай, а мати гош нушати.
Так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленький діточок свій.
Сама заснула коло її.
Дико все, дико дівчата.
Та соловейко не затих.
وعندي صديقي من أفريقيا، نيجر، تعال مرتضى. تحب أوكرانيا؟
أوكرانيا.
أيوه، وشكرا وبارك الله فيك.
І ти знаєш всіх цих людей? Так. І вони так багато знали про Україну? Ні, вони нічого не знали про Україну. Взагалі, я кожному окремо писав його текст англійською, а вони вже перекладали на свою мову. Надіюся, вони хоча б щось запам'ятали. А взагалі я думав, що це відео стане вірусним. Не розумію, чого так не сталося. Ти його погано змонтував, давай дивитися правді в очі. Але один з твоїх проєктів таки вистрілив. Який же? Копанка. О, так. Ця гра стала культовою. Мільйони переглядів, десятки тисяч лайків. Зараз, у дві тисячі п'ятдесятому році, копанка витісняє звичайний футбол. Ліга чемпіонів з копанки є найпопулярнішим турніром у світі, а все почалося з одного короткого відео. Розкажи, як це все зародилося? У нас в універі був предмет, на якому ми мали створити власний медіа-стартап. У групі всі були хлопцями, тому ми довго не думали і вирішили зробити проект про футбол. Запустили Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Проект розвивався і все йшло добре. А потім почалася пандемія коронавірусу. І ми всі роз'їхалися, і проект заморозився. І от я сиджу в себе в селі, пасу корову і думаю, було б прикольно, якби була гра схожа на футбол, але все в ній було б сплановано, було б ем, за сценарієм. Кожен гол, кожна червона карточка, е, кожен спірний момент. Все, так і з'явилася копанка. Для тих, хто не знає, що таке копанка, хоча мені самому зараз стало смішно, ми підготували невелику історію про цю гру. Увага на екран.
Ай! Ай, пацани, все! Кличте священника!
Як бачите, я живий, і ніхто мені священника не кликав. Це все було не по-справжньому. Якби хтось насправді пішов проти мене в такий жорстокий підхат, його би вже тут давно не було. Це відео з гри, яка називається «Копанка» і яку я придумав зі своїми друзями. Копанка, я б сказав, це різновид футболу. В кожній команді грає три людини. Мета гри – забити гол у ворота суперника. Але є одне але. Гра в копанку відбувається за сценарієм. У нас в універі був предмет, на якому ми мали створити свій медіа-стартап. Так як в нас всі були хлопці в групі, то ми довго не думали і вирішили зробити проект про футбол. Перший матч ми планували зіграти на нашому університетському стадіоні, але через коронавірус наші плани помінялися. Я поїхав до себе в село, розказав про копанку своїм друзям зі школи. І пацани також захопилися цією ідеєю. І от зараз ми готуємося до нашого першого матчу. В нас вже є сценарій першої гри. Ми з пацанами зараз декілька разів на тиждень проводимо там репетиції, тренування. Скажу чесно, це виявилося набагато складніше, ніж я думав. Ну, наприклад, я напишу в сценарії, що там Толік заб'є гол з пенальті. А якщо він не заб'є, якщо він не влучить, тоді і весь сценарій пролітає. Саме тому ми вирішили проводити копанку без глядачів, а в YouTube викладати вже готовий запис матчу.
Ні, ну знаєте, Назар подав дійсно дуже круту ідею. Бо часом, знаєш, дивитися той футбол і хочеться якогось неймовірного камбеку, якоїсь видовищності. А в справжньому футболі такого нема. А зараз є можливість спостерігати, відчути цю емоцію. Ну, дійсно дуже крута ідея. Я радий, що я попав в цю команду.
Але і тут в нас з'явилася ще одна проблема. Ми просто не мали з ким грати. Нас було лише троє. Тому я сів на свій велик і просто поїхав шукати людей, які погодяться з нами зіграти. На щастя, я їх знайшов. Розказав їм про копанку, ми навіть потренувалися трохи. А що ти брешеш, нічого не було, вставай грай! Червона картка! Яка червона картка? Це були взагалі чужі пацани, ми не знали один одного, але вони погодилися нам допомогти. І я маю визнати, в них вийшло дуже круто. Село Вікно, пацани, всім респект, уважуха. Подивіться, як вони класно грають.
Це все акторська гра, насправді ніхто не постраждав. Проте деякі глядачі, там, особливо школярі, які потрапили на наш матч, вони не сумніваються в реальності того, що відбувається.
Ви уявляєте, я такого ще ніколи не бачив.
Ми назвали нашу команду Чупакабра. Це я, Артем і Толік. За сценарієм ці пацани, яких ми зустріли у вікні, мають сміятися з нас, типа, що за фігня, ви взагалі не вмієте грати в футбол, зараз ми вам покажемо. Я не скажу вам, хто виграє цю гру. Готовий запис ми будемо викладати на YouTube. Це буде як серіал. Кожна серія – нова історія, новий матч. Коли карантин закінчиться, то ми знову зустрінемося з пацанами в універі в Києві, з Олегом і Дімоном, і вже там будемо придумувати якісь нові ідеї. Я надіюся, Чупакабра не розпадеться, і мої хлопці в селі будуть знімати ці прикольні відоси і без мене. Взагалі, я мрію, щоб одного дня моя київська команда зіграла з командою з мого села. На кону стояла б наша кар'єра в копанці або щось таке, і на цьому ця вся історія з копанкою завершилася б. Так, було б дуже прикольно. Ти навчався в найкращому університеті країни чотири роки. Що тебе навчило за ці роки? Ти знаєш, я багато думав про те, з чим я піду з універу, з якими знаннями. І знаєш, напевно, найголовніше це те, що я кардинально змінив свій світогляд. Я зрозумів, що журналістика навіть близько не є такою, якою я її собі уявляв до університету. Це набагато складніший і красивіший світ. Для мене бути журналістом – це не просто бігати з мікрофоном і просити коментар. Це не просто сидіти ночами на стрічці новин, не просто читати новини з суфлера. Журналіст – це перш за все творець, художник, який вміє сказати так, як ніхто інший. І сказати це в єдиний слушний для цього момент. Може, звучить трохи пафосно, але це те, що я думаю. І хочу навести один приклад. В моєму селі не так давно хотіли зробити збори і висловити недовіру старості села. Староста всіляко намагалася скасувати збори, вона не хотіла йти з посади, хоча для цього були причини.
Що ж, не скажу, що це було моє найкраще інтерв'ю, але в будь-якому разі було цікаво послухати себе ще зовсім молодого і зеленого і зрозуміти, як я досягнув такого приголомшливого успіху в майбутньому. Ми відправляємо Назарія назад у дві тисячі двадцять перший рік дописувати диплом, бо я знаю, що в нього з цим проблеми. Назарію, прощавай. Ще зустрінемося, чувак. О, дуже сумніваюся. На цьому ми завершуємо наше інтерв'ю. З вами був Назарій Малачинський, програма «Вечірній Назарій». Не зупиняйте дивитися нас.
Вечірній Назарій.